Можливість зробити звірку або оплатити послуги за воду знову з'явилась у мешканців Слов'янська. Щоп'ятниці з восьмої до дванадцятої години ранку без перерв співробітники водоканалу приймають абонентів на виїзних прийомах. Пройти звіряння, не виїжджаючи у контору водоканалу, можуть як мешканці приватного, так і держсектору. Головна умова від виїзної бригади співробітників – наявність інтернету. Підключення до бази абонентів можливе лише за таких умов.
Выезжает бухгалтер абонотдела водоканала вместе совместно с контролером, которая, в принципе, знает людей этого района, это, которая обслуживает этих людей, которая с ними встречается, э, снимает показания водомера. И вот производится сверка для тех людей, которые не смогут прийти в водоканал, ну, по разным причинам. Или работают, или инвалиды, или пенсионеры, которым тяжело добраться до водоканала. Был северный, был химик, вот, э, э, был зимой рыбкомбинат, сверочки делали. Людей приходит очень много.
Аби перевірити свої розрахунки на відповідність, під час виїзного прийому необхідно взяти із собою наступний перелік документів: квитанції, акт останнього звіряння за період у три роки, договори на водомір при наявності та в приватному секторі договір на поставку води.
Если нет договоров, надо документы с собой брать, я скажу, какой перечень документов. Сидит контролер, вот, который заключает договора, прямо на месте заключает договора. Нужны обязательно домовая книжечка, прописочки людей, инвентарное дело, паспорт на водомер и ксерокопия паспорта владельца.
Отримати інформацію щодо наступних прийомів міськводоканалу можна як у ЖЕКу, закріпленому за територією, так і у квартальних. Можна також зателефонувати за номером два нуль два вісімдесят вісім.
ЖЭКи уведомляют своих абонентов, расклеиваются объявления, по телевизору тоже график всех приемов. Каждый руководитель ЖЭКа, каждый э, этот, в частном секторе, председатели совета, всех они уведомлены, все знают графики. Они должны просто сами тоже уведомлять своих людей.
Що ж до найближчих пунктів і дат прийому, то їх перелік виглядає наступним чином. двадцять сьоме березня – мікрорайон Артема, приміщення ЖЕК номер чотири по вулиці генерала Батюка, сорок вісім. третє квітня – ООО «Арагорн», вулиця Роза Люксембург, шістдесят п'ять. десяте квітня – вулиця Сользаводська, водозниження. сімнадцяте квітня – селище Мимовка, залізничний технікум, вулиця Гагаріна. двадцять четверте квітня – мікрорайон Артема, провулок Батюка, шість та перше травня – район залізничного вокзалу у Палаці культури залізничників по вулиці Свердлова.